І я хочу, щоб ви як на свадьбі були свідками на весіллі, щоб ви бачили, що це серйозно.
Я люблю вчитися на чужих помилках і не боюсь розповідати про своє. Таку фразу промовив власник приватного підприємства, що займається молоком. На Прикарпатті відбувся ще один бізнес-тур для підприємців восьми прифронтових територій України. Цього разу досліджували харчопереробну галузь нашої області. Що корисно почули гості та отримали власники місцевих підприємств, дивіться в нашому сюжеті. Як у нашій області переробляють молоко та сир, вирощують та заморожують ягоди, як вирощують зернові, бобові та олійні культури, переробляють та карамелізують овочі. Ось що побачили на Прикарпатті учасники третього бізнес-туру.
Нашою унікальною, скажімо, перевагою є те, що ми самі виробляємо для себе молоко, самі виробляємо для корів корма, і це молоко, переробляючи, в основному і самі продаємо. У нас своя дистрибуційна компанія у Львівській, Івано-Франківській області, є свої фірмові точки по Іван... на Івано-Франківщині, двадцять два магазини. Таким чином ми від поля до, до столу людини забезпечуємо повний технологічний цикл, за який підписуємося. Всі технологічні процеси нами контролюються.
Цікавий факт, що цей підприємець вже вдруге запрошує учасників бізнес-туру. Кілька тижнів тому показував, як вирощує корів на своєму фермерському господарстві. Як виявилося, недаремно.
Після послідньої моєї, е, верніше, цього приїзду е, людей є доволі один цікавий момент. Я не хочу його сьогодні анонсувати, але один із моїх товаришів, який має ферму, е, він розглядає на сьогоднішній день проект бізнесу спільного нашого. Ростислав, ми зараз з ним, ми, ми були раніше з ним знайомі, але після того, як він побачив мою ферму, він каже, ти знаєш, у мене дуже в Одесі дорогі корми, у мене там, ну, є свої нюанси, які е, дуже здорожчують його собівартість його виробництва літри молока. Він побачив тут, що тут можна молоко набагато дешевше виробляти. Сьогодні проговорюємо з ним варіант можливої співпраці між нашими підприємствами.
Місцеві підприємці показували свої виробництва, розповідали історії успіхів та невдач і давали рекомендації колегам з інших регіонів.
Якщо буде розвиватися ягідництво, то це додаткові робочі місця в регіонах. І будуть залишатись люди на Україні працювати, я вважаю. Я особисто сам пропрацював вісім років керівником агрономом в Польщі. Минулого року я повернувся на Україну, тому що побачив реально за Україну перспективу.
Все те, що ми комунікуємо з іншими регіонами, воно це є правильно, ми розуміємо їхні ті умови, в яких вони опинилися. І, напевно, цей, цей ще час наступить, що ми будемо допомагати їм відбудовувати свої території. Ну, а вони бачать десь нас, десь переймають той наш досвід, що ми робили, що ми, як ми йшли цей шлях.
Ну, я думаю, що з цього користь буде, бо З'явилися нові контакти, що в нас, що у вас, що ви можете мати якогось хорошого постачальника, ми можемо мати якихось хороших покупців. І я думаю, що такі бізнес-тури треба започаткувати на якомусь систематичному рівні, щоб вони приходили там раз у місяць, чи там раз у два місяці, чи раз у квартал. Ну, як вийде. А це вже треба спілкуватися з нашою владою. Так що і в майбутньому будемо, я думаю, що будемо співпрацювати, ну, може, не з усіма, але з багатьма з цих людей, з якими ми сьогодні познайомилися.
То які враження від бізнес-туру?
Це не перша е, така е, подія. Я приймаю участь досить е, регулярно. Сьогоднішня особлива, тому що вона показує, як е, можна організовувати і ділитися досвідом, організовувати виробництво і ділитися досвідом. Нам приклад показали, якого не побачиш за кордоном, щоб тобі власник виробництва показав виробництво від А до Я і не скривався, це чисто українська манера. І тому для мене це саме позитивне, що я сьогодні побачив. Ну, звичайно, доброзичливість, з якою приймає сторона.
Дуже вражений е, самою атмосферою. Це немаловажна людяна атмосфера. Е, Самі е, власники бізнесу, вони дуже е, фахові, грамотні, вони дуже переймаються своєю справою, вони е, в своєму роді, е, у них такий хороший фанатизм. І не бояться відкритися, не, не бояться розказати, як у них не получалося спочатку, розказати оці свої факапи там, і е, показати вот этот путь, который, ну, нелегкий у всех, это там только по телевизору красивый успех, он красивый успех там э, такой глянцевый. На сам, на, в житті воно по-другому, в житті треба перейти, о, о, це жернова оці всі пройти, а потім уже до тебе приїжджає то така, так скажемо, бізнес-тур, як у нас, приїжджають другі підприємці і тебе учаться. Дуже б хотів би, щоб бізнесмени з других регіонів, з других областей приїхали до нас в гості. Ми вас приглашаємо, завжди раді. Проведемо екскурсію, посмакуєте нашим морозивом. Я думаю, ви теж будете приємно вражені.
Мета проєкту «Розвиток бізнес-сектору України», в рамках якого і відбувається бізнес-тур, полягає у тому, щоб учасники змогли знайти для себе нові можливості в цей непростий для країни час.
День був дуже насичений. Ми побачили п'ять підприємств, які кожний відокремлюється один від одного і має свої родзинки. Це було дуже цікаво і корисно, тому що, по-перше, ми побачили, як люди продовжують працювати, незважаючи на те, що в країні йде війна. І це дуже важливо, тому що війна виігрується не тільки на полі бою, але й в тилу, так скажемо. На багатьох підприємствах працюють Люди, які переселилися на Західну Україну з тих регіонів, де зараз йдуть бойові, бойові дії, якісь для себе мислі про те, як ми можемо це об'єднати в якихось майбутніх, ну, проєктах або в співпраці, вони з'явилися.
Я вважаю, що це не втрачений час. Чому? Тому що нові знайомства – це нові перспективи, це розвиток. На сьогоднішній день не тільки, я думаю, що люди отримали щось нове, коли зі мною познайомились і подивились на наше підприємство, але і я отримала величезну кількість нових знайомих, я отримала величезну кількість пропозицій вже про можливу майбутню співпрацю. Вони зацікавилися. Тому я дуже вдячна за цей проект.
На заході також підприємці стали свідками ще однієї корисної співпраці.
Для нашого підприємства, для Житомирських ласощів, велика честь, що нас запросили теж прийняти участь у такому процесі, тому що наша фірма орієнтується на органічну продукцію. Ми переходимо для виготовлення серій продуктів для дитячого харчування, кондитерських виробів. Ми переходимо на органіку, де мають бути енергетичні батончики з органічними складовими. Тому я навперед попросив Наталію Григорівну погодитись на підписання угоди про співпрацю. Ми його взяли з собою, і я хочу, щоб ви як на свадьбі були свідками на весіллі, щоб ви бачили, що це серйозно. В цей момент. Чи згодні ви робити партнерство з Житомирськими ласощами віднині і довго?
І довго, звичайно, так. Звичайно, Олександре Константиновичу, з радістю.
Нагадаємо, що проект реалізовує команда Івано-Франківської торгово-промислової палати за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Наступний бізнес-тур стосуватиметься індустрії гостинності та туризму.
Хочу подякувати Агенції США з міжнародного розвитку USAID за можливість впроваджувати таку проєктну ініціативу. Цей бізнес-тур відбувається в рамках проєкту «Розвиток бізнес-сектору України», який реалізується командою Торгово-промислової палати Івано-Франківська. Також хочу подякувати нашим партнерам регіональних торгово-промислових палат, які є координаторами в вісьми областях, які якраз десь направляють нас, нам, учасників бізнес-туру, для того, щоб посилити комунікацію між бізнес-середовищем України.
Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.